Шановний Сергій Миколайович, прошу на сцену вас, на президію. Шановні колеги, привітаємо новообраного голову Броварської районної ради Сергія Миколайовича Гришка.
Шановна громада Броварського району, дякую за підтримку, дякую за понимание. І ті, хто за мене не проголосував і здержався, ну, воздержався, я думаю, що я їх не розочарую. І ми ті, навіть які є питання, як кажуть, розведемо, і буде у нас все нормально. Спасибо ще раз.
Я вибачаю, зразу є питання. Ви були членом партії регіонів?
Нет.
Все, дякую.
А що, убили, да?
Ні, ви що, не дай Бог. Ми просто зацікавили, ви сказали питання.
Шановні, продовжуємо пленарне засідання сесії. Значить, шановні колеги, нам